Саму задачу. Задача у нас була проникнути туди, в тил противника, по максимальній, по максимуму витіснити противника з своїх позицій, по максимуму. Закріпитися. Одна вулиця, сліва, справа, справа були регулярні війська, так як це було замітно по їхніх діям, їхньому передвіженню, їхній сплощеності, займання оборони. А от зліва, там, де були ДНРовці, вони просто нічого не робили, вони просто боялися, вони просто сиділи і захищалися, відкидувалися гранатами. Ну, тобто це люди, які не підготовлені. Які не підготовлені. Плюс є документи, документи Російської Федерації, новітня зброя, ер пе ге сім ве з різними насадками. У нас в Україні таких розробок немає. Немає. Якби вони були, то вони б були і в нас на озброєнні.
Скільки ви їх накришили, плюс-мінус, можеш е, сказати?
дванадцять чоловік. Вчора ми, ми нарахували дванадцять чоловік, плюс подбита бе ем пе два, ем те ел бе з екіпажем. Близько п'ятнадцяти-шістнадцяти чоловік було знищено, плюс дві одиниці техніки.